Криптани, всім вітання! В цьому відео ми беремо участь у другому сезоні airdropу від проекту Arkham. Хто пам'ятає цей гем з 2023 року, той точно знає, що тут вдалося заробити і навіть досить легко. Розказую коротку предісторію. За реєстрацію рік тому можна було отримати приблизно від $100 до 200 просто за те, що ви створили аккаунт на цьому сервісі. Це є, до речі, сервіс для аналітики, криптогаманців, бірж і так далі. Тобто ви можете тут трекати просто інформацію в блокчейні і так далі. І також тут дуже жирно насипали за рефералів. В кого була велика кількість рефералів, той залутав дуже добре. У мене є знайомі, які винесли звідси більше 10 тисяч доларів. Це, звичайно, що не був очевидний кейс, в який міг залетіти кожен. Це більше про везіння, тому що таких проєктів схожих виходить багато, а щоб отримати такий airdrop від рядового проекту, то це, ну, я б сказав, везіння. Чому я записую те відео? Через те, що в нас запустили вже другий сезон, де ми відкрито можемо фармити поінти, і за ці поінти вже через 30 днів ми отримуємо нагороди в токені Arkham. Це все вони конкретно прописали в себе в Твіттері. Нам потрібно буде просто торгувати на своїй біржі, яку вони недавно запустили, буквально 2 дня тому. І за ці активності, які ви тут виконуєте, за ті поінти, які ви заробите, ви отримаєте airdrop токена Arkham, який торгується на всіх топових біржах. Тому не затягую і починаємо. Рекомендую підписатись на свій Telegram-канал, більше інформації про крипту, як заробляю сам, розповідаю, звичайно, що тут є про різні акції, абузи. Зараз є дуже класний бот з майнингом, реальним майнингом в Телеграмі, де можна заробляти і, в принципі, я роблю деякі ставки на цей проект. Він називається MemHash. Коротше, більше інформації про крипту є в моєму Telegram-каналі, посилання в описі. Якщо говорити про сам Arkham, то тут ситуація дуже приємна через те, що за довгий період часу, ну, можна сказати, рік, токен не укатався після жирного дропу, а наоборот виріс, тому що користувачі, які отримали airdrop, вони його зливали плюс-мінус по 60 центів. На даний момент токен не на піку, коштує більше 2 доларів. Якщо ми говоримо про лістинги, то токен торгується на Binance, Bybit, Coinbase, OKX. Коротше, тут повний пакет з самих топових бірж. Далі в нас така більше ознайомлююча інформація. Вийшов анонс в Твіттері, де вони анонсовують свою біржу, тобто для торгівлі. Ми можемо торгувати тут різними торговими парами, але саме цікаве те, що вони пишуть про нагороди. Ось цей твіт їхній, переходимо сюди і бачимо, що очки Arkham можна буде обміняти на Arkham токен після перших 30 днів торгівлі на біржі Arkham, так скажімо. Цей пост вийшов 6 листопада, зараз у нас 16, але від цього поста ще 7 днів мало пройти на період якби створення самої біржі, там підготовки різної і так далі. Коротше кажучи, сама біржа запустилась буквально 2-3 дні тому. Також я хочу показати, скільки зараз виділено на airdrop. Тут досить багато токенів.
Ось ми бачимо екосистема ком'юніті. В загальному є 37,3% токенів від загального всього саплаю. В лоці на даний момент є ще 20% токенів, а розлочено 17%. З них по 0,04% токенів розблоковуються кожного дня. Від самого TGE то в проекті з'явилась дуже-дуже велика кількість токенів, більше 10%, напевно, від саплаю, який він, в принципі, може виділити на сам другий сезон. Ту інформацію, яку я знайшов, то десь приблизно є розблоковано біля 71 мільйона токенів. Якщо ми їх просто помножимо на 2, ми отримуємо дуже жирну суму. Це більше 140 мільйонів доларів. Звичайно, я не думаю, що ці всі гроші підуть просто на другий сезон, але є велика ймовірність, що тут може дуже добре вийти заробити. На даний момент великого шилу цієї активності немає, що в принципі нам на руку, тому я рекомендую хоча б один аккаунт точно зробити на антифому. Пізніше розкажу, скільки я вважаю, що тут може вийти заробити. Ця ситуація досить схожа з недавнім, в принципі, кейсом похожим. Це Backpack, це біржа на Solana, від них був гаманець, Backpack, який називається, він типу якби йде розширенням, як Phantom, більшість з вас, напевно, вже чув про Backpack. І вони також запустили свою біржу, після чого запускали різні сезони, і перші сезони, в принципі, давали заробити. Хто там набивав якусь певну кількість об'єму, наприклад, 100 тисяч доларів, 200, 300, 500 мільйонів і так далі, той заробив там в 2-3 рази від своїх затрат. Звичайно, що потім наступні вже самі сезони, вони йшли по доходу на спад, але сама суть, що перші сезони, як зараз і в Arkham, там вдавалось заробити, надіємося, що тут також. І якщо порівнювати шил там і тут, то це навіть не до порівняння, тому що тут набагато-набагато менший. Коротше кажучи, тепер давайте перейдемо до реєстрації на самому Arkham. Посилання буде в описі під цим відеороликом. Вам потрібно буде тут зареєструватись, там по пошті, по паролю. Далі у вас буде ось така, в принципі, сторінка, і ось тут вверху пише Complete KYC. Вам потрібно буде пройти верифікацію. На Україну ніяких проблем немає, буквально за 2-3 хвилинки вас апрувають і все чітко. Там просто скан лиця і там певного якогось документа. Це обов'язкова міра для того, щоб користуватися самою цією площадкою, в майбутньому також отримати від цієї площадки airdrop. Тому переходимо сюди, проходимо реєстрацію, верифікацію. Я вже це все показувати не буду, тому що в мене курс пройдено. Після чого переходимо за іншим посиланням, яке буде також в описі під цим відеороликом, і попадаємо на таку сторінку. Це є наша сама біржа. Бачимо спот, трейдинг, ф'ючерси, криптодепозити різні. Пізніше більш детальніше покажу, що тут нам потрібно робити, які мінімальні об'єми, скільки я тут потратив вже на комісію і тому подібне. Але перед початком хочеться поговорити про певні бонуси. Якщо ви будете реєструватися за моїм реферальним посиланням, але і в цілому, наскільки я розумію, за любим реферальним посиланням, Ви будете отримувати 50 доларів США на витрачення на комісію, тобто ви будете відкривати якісь угоди, там лонг, шорт і так далі. І в саму першу чергу цих 50 доларів буде йти на комісії. Там, наприклад, відкрили в лонг на 1000 доларів, з вас з реальних коштів має списатись 1 долар, але вони будуть списувати з оцих бонусних. Тому ось така ситуація. Якщо у вас вже був якийсь аккаунт на площадці Arkham, то тут досить незрозуміло пише. Тут, в принципі, пише, що ви цей бонус отримаєте, але, наприклад, я після того, як перейшов на саму біржу, то 50 пробних USDT не отримав. Тому, якщо є можливість, бажання, створюйте новий аккаунт і, в принципі, ви би мали отримати якусь нагороду. З цією всією сторінкою, якщо щось десь буде не так, можете ознайомитись самостійно, просто переходимо на саму біржу, вкладочку більше, і ось тут ми вибираємо комісії. Далі про самі нагороди, вони тут у нас будуть по поінтам. Вам потрібно буде назбирати якусь мінімальну кількість поінтів. На даний момент, як ви можете замітити по скріну в Твіттері, це є 200 поінтів. Arkham, Points, Rewards 200. Але в нас є два варіанти їх отримати. Перший варіант — це на споті набити 100 тисяч доларів торгового обороту, просто купив, продав і так далі. Або на ф'ючерсах зробити 1 мільйон доларів торгового обороту, ви також отримуєте 200 поінтів. І якщо ви бажаєте більше робити торговий оборот, то можете просто дивитись на цю сторінку і мати на увазі, скільки обороту ви вже зробили. Тому що є різні тіри, наприклад, це самий мінімальний тір, але є і другий, третій, п'ятий, сьомий і так далі. Наприклад, якщо б ви хотіли на споту зробити об'єм мільйон доларів, то ви отримаєте 2000 поінтів. І відповідно, якщо також ми говоримо про четвертий тір на ф'ючерсах, тут вже потрібно зробити 10 мільйонів торгового обороту, і ви також отримуєте 2000 поінтів. Звичайно, що тут будуть певні комісії, потрібно буде витратитись. Якщо у вас немає змоги, ви не бачите в цьому якоїсь перспективи, можливості, просто скіпніть цей відеоролик, цю можливість, типу я нікого не заставляю тут торгувати, втрачати на комісіях. І потім, якщо щось десь піде не так, що хтось там не отримає airdrop, то я надіюсь, до мене ніяких питань не буде, але ми з вами, як то кажуть, дорослі люди, я думаю, що це все має бути зрозуміло. Тут є також знижка на комісії за рахунок токена самого Arkham. Якщо ви його будете тримати на балансі до 5000 монет, ви отримаєте знижку на комісії 25%. Тобто нам достатньо закинути 10, 20, 50, 100 чи 1000 доларів в цьому токені, щоб він просто у вас лежав на балансі і він буде списуватись на комісійні. Про це більш детальніше пише на ось цій сторінці, просто переходимо в більше, вибираємо Trading Free, і тут ми бачимо, якщо ви тримаєте менше 5000 токенів Arkham на своєму балансі, то у вас комісія 0,1%, але тут рахується, наскільки я пам'ятаю, не на мейкера, а на тейкера. Коротше кажучи, якщо ви купляєте, то комісії не платите, а якщо продаєте, то платите. Плюс-мінус в такому варіанті або наоборот. Точно сказати не можу, бо вже забув, де це бачив. І відповідно, якщо ви тримаєте більше 5000 токенів Arkham, у вас вже комісії на споту падають, І там, чим більше ви тримаєте, тим менше ви платите за комісію. На ф'ючерсах комісійні менші, але і відповідно оборот ми робимо тут практично в 10 разів більший, тому це все сходиться один до одного. І ось тут та сама кнопка, якщо у вас є токени Arkham на балансі, ви можете цю штучку включити і маєте 25% знижки на комісію. І вже у вас, наприклад, на споту не 0,1%, а 0,075. Це, звичайно, якщо я тут все правильно зрозумів, але по логіці, напевно, що так. Особисто я ще не тестував закидувати токени Arkham з якоїсь біржі, але в майбутньому обов'язково буду це робити, тому що сам буду набивати об'єм, то про це напишу в Telegram-канал, чи все працює. Ну все, можна сказати, зі всіма деталями ми розібрались. Тепер давайте розберемось, як тут торгувати, як поповнювати сюди якісь кошти, як їх виводити і тому подібне. Як ви зареєструєтесь, плюс-мінус на цьому моменті у вас попросить під'єднати аутентифікатор. Це потрібно буде обов'язково зробити. Далі переходимо просто в вкладочку там депозит чи аккаунт і загальний баланс і нажимаємо кнопочку відповідно депозит. У нас є варіант різних депозитів, різної криптовалюти, це USDT, Solana, Bitcoin і тому подібне. Особисто я депозитив Solana, тут якби, напевно, найменші комісії, тому що USDT потрібно закидати в мережі ERC20. А пізніше, якщо вам тут потрібні будуть USDT, ви просто зможете продати Solana по маркету і вже будете мати їх. Коротше кажучи, вибираємо Solana, у вас генерується певний адрес і виводимо собі з Phantom, з Backpack чи з якоїсь іншої біржі. Далі у вас кошти поступають на ваш баланс, ось як у вас тут все, в принципі, буде відображатись. І після чого, якщо ви хочете їх вивести, просто нажимаємо кнопочку «Вивід», вибираємо ту валюту, яка нам потрібна. В моєму випадку, от в мене, наприклад, є трошечки Solana, я вибираю мережу Solana, ось тут нажимаю «Додати новий адрес», вписую, типу, що це мережа, який токен, вставляю адрес, який мені потрібен, додаю якесь ім'я і підтверджую через пошту. Далі, коли у нас вже всі гроші, скажімо так, на балансі, все у нас вже чітко, переходимо до самої торгівлі. Можна торгувати на споту, як я вже говорив, або на ф'ючерсах. Я покажу, що той, що той варіант, просто по одній угоді, тому що тут немає про що довго розмовляти. Якщо ми говоримо про спот, є багато різних торгових угод, я думаю, що їх більш ніж достатньо. Вибираємо біткоін, він по-любому саме ліквідний, тому що якщо ми глянемо на сам графік, то він такими діпами йде, ну, краще б вони, звичайно, це відрегулювали, тому що ніби заходиш, якась нормальна контора, а по факту графік взагалі ніякий. Що це таке, я не знаю. Ну, це тільки перші дні функціонування самої біржі, тому я думаю, що такі от баги — це абсолютно нормально. І тим більше цей графік, він від TradingView, ось тут його видно, тому пізніше, я думаю, що все обновиться. Коротше кажучи, у нас є біткоін USDT, ми вибираємо по маркету, або можна по лімітці, так менше на комісію в загальному буде йти. Перетягуємо ползуночок не до 100%, бо воно там потім тупить, наприклад, на 97%, нажимаємо купити біткоін, у вас зеленим ось тут світиться, у вас біткоін куплений. Далі ми його продаємо і таким чином просто набиваємо бажаний собі об'єм. Який захочете, такий набивайте, але мається на увазі від 100 тисяч доларів, тому що якщо ви наторгуєте менше, то це буде без толку. Далі ми переходимо в ф'ючерси, USDT Perps.
І тут також вибираємо торгову пару, тут, в принципі, такий ж самий графік, немає про що розказувати. Якщо ви тут хочете прям торгувати, щоб не втрачати на спреді, на комісії, на тому всьому, то відкривайте собі паралельно на іншій вкладці там TradingView чи Binance, ну, напевне, TradingView буде правильніше. І тоді просто торгуєте. Там хочете зайти в лонг, дивитесь на TradingView, от все у вас класно виглядає, заходите в лонг і, в принципі, тут графік повинен підтягуватись. Також можна заходити по лімітці, максимальне кредитне плече не таке вже й велике, ну, що, на жаль, я би сказав, це 10х. Ми вибираємо по маркету, наприклад, перетягуємо ползуночок на ту суму, яка вам потрібна. Бачимо, що ми заходимо на яку суму і скільки вже з плечем у вас коштів є на балансі. Тобто в мене там є 80 доларів, з 10 плечем в мене вже є 800 доларів. Нажимаю "Купити" і ось тут закриваю угоду. Зразу в мене пише PNL, типу, що я вже втрачаю на самій позиції плюс комісійні. Тобто тільки я зайшов, вже мінус 1 долар. Я нажимаю по маркету "Закрити", в мене угода закривається. Тут враховується і купівля, і продажу, тобто якщо ви на 1000 доларів купили на ф'ючерсах, на 1000 продали, у вас вже є не 1000 торгового обороту, а 2000. Далі для зручності ми переходимо в dashboard і нас перекидує на нашу сторінку, де пишеться наш баланс, скільки ми втратили по PNL. Ось тут, наприклад, в мене мінус там 5 з копійками доларів. Тут у нас зразу ж підтягується Arkham баланс, якщо у нас буде, то вони будуть списуватись на комісію. У вас є тут реферальне посилання, можна запрошувати друзів, і максимально зручно, дуже класно, що воно все прямо в моменті підтягується, то що пише загальний торговий оборот, оборот по споту і по ф'ючерсам. Наприклад, от бачите, в мене є 5 тисяч доларів практично наторговано на споту, є 12 тисяч доларів наторговано на ф'ючерсах, є загальний торговий оборот, і ось тут ми бачимо більше деталей. Які в нас комісійні: на тейкера це є 0,1%, як я і говорив, а на ф'ючерси тейкер це є 0,05. І по цьому ми вже орієнтуємось на бажаний вами торговий оборот. Скільки хочете, стільки торгуєте, і тут дуже зручно це все показує. Особисто я депозитив сюди в районі 105 доларів. Як бачите, на оборот 17 тисяч доларів мені пішло 18 доларів. Коротше кажучи, якщо торгувати там 100 тисяч доларів, то тут піде 100 доларів. Це грубо кажучи, але якщо ви будете торгувати по лімітці, буде дешевше. Якщо ви будете вичікувати на споту чи на ф'ючерсах угоду свою в плюс, то звичайно, що на комісії ви потратите менше. Якщо прям дуже економити, запарюватись, в принципі, в цьому розібратись, то напевно, що піде на комісію в районі 70 доларів. Але якщо ви не хочете запарюватись, просто купив, продав по маркету, що на споті, що на ф'ючерсах, то можна сказати, ви будете тратити 1 долар на 1 тисячу торгового обороту. Але якщо говорити про ф'ючерси, то так як тут в два рази менше комісійні, але є ризик втратити по PNL, то в цілому тут ситуація має бути одинакова. Мається на увазі, якщо ви на споту тратите на торговий оборот в 100 тисяч доларів 100 доларів, то на ф'ючерсах на торговий оборот в 1 мільйон доларів, то ви також тратите 100 доларів.
І на закінчення поговоримо про можливий тут заробіток, скільки може вийти заробити. Я говорю, можна сказати, про такі більше мінімальні значення. Якщо ми тратимо на мінімальний tier поінтів, це 200 поінтів, на комісію 100 доларів, хай буде так в середньому, то очікується, що якісь реварди будуть мінімум в 3 рази більше. Тим більше зараз у нас бичка, тому на X3 розраховувати я би сказав, що в принципі можливо. Потратили 100 доларів, заробили 300 доларів, або там 400, або 500, або ще й більше. Тобто вони на перший airdrop були щедрі, можливо, на другий будуть також. Скільки я буду тут торгувати, не знаю, але якихось 200-300 доларів поки що я планую сюди всадити. Буду робити один аккаунт, тому що мультити, в принципі, можливо, немає сенсу, але я ще раз перегляну саму таблицю, можливо, вигідніше робити там декілька аккаунтів по першому тіру, а не там нагрузити все в основу. Тому пізніше про це вже буду розказувати в телеграм-каналі. На закінченні, друзі, підписуйтесь на мій телеграм, більше інформації про крипту, як на ній заробляти, ділюсь тим, чим займаюся сам, розповідаю швидше, в більшості випадків тут виходить інформація, тому не пропустите. От недавно був тестнет на 2-3 тисячі доларів, вдалося особисто мені винести. Люди з чату, звичайно, що також були. Ось бачите по скрину, і 50% токенів я вже злив по курсу 5,30 долара на премаркеті. Тому підписуйтесь, посилання в описі під цим відеороликом. Всім дякую за цей перегляд.